Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні я знову запрошую вас у чарівну подорож до казкової країни Математика, де ми з вами будемо навчатися та гратися.
До нас сьогодні завітали наші знайомі друзі ведмедик та їжачок. Давайте з вами привітаємося з ними. Доброго дня, друзі! Доброго дня, малята! Ми вирішили з їжачком прийти до вас та перевірити, чи добре ви знаєте те, що вивчили. Ми принесли з собою ось такий мішечок, в якому є геометричні фігури. А чи знаєте ви, як називається ось ця фігура? Так, це круг. А який він за кольором? Правильно, червоний. А наш круг, дітки, він не один, а з ними ще є ось такі. Скажіть, будь ласка, а вони однакові чи ні? Так, дітки, вони різні. А скажіть, будь ласка, а чим вони відрізняються? Правильно, кольором. Перший круг у нас який за кольором? Червоний, а другий синій. Тож вони відрізняються кольором. Молодці! А ще у нас є ось така фігура. Як вона називається? Квадрат, вірно. А якого він кольору? Так, синього. А що є у квадрата, чого нема у круга? Вірно, кути. А наш квадрат теж не один, а є ще один квадрат, правильно. Скажіть, а чи однакові вони? Ні. А чим вони відрізняються?
Правильно, вони різні за розміром. Як можемо з вами перевірити? Правильно, накласти наш квадрат на інший і побачимо, що внизу у нас був менший квадрат, а вверху більший. Тобто наші квадрати різні за розміром. Молодці! Гра «Чия доріжка довша». Зібралися наші друзі, ведмедик з їжачком, іти додому. Перед ними дві доріжки. Як гадаєте, чия довша, а чия коротша? Вони просять нас допомогти визначити. Нам необхідно взяти смужечки дві, за довжиною такі ж, як і доріжки наших друзів. Як будемо перевіряти? Правильно, накладанням. Беремо з вами смужку якого кольору? Синього. Накладаємо на неї смужечку зеленого кольору і бачимо, що доріжка ведмедика коротка, а доріжка їжачка довга. Правильно, дітки. Подивіться на будиночки наших друзів. Чи однакові вони? Ні. А чим вони відрізняються? Так, розміром. Чий більший? Ведмедика, а менший їжачка. А чому? Так, тому що їжачок менший, а ведмедик більший. Молодці. Гра через місток. Вирішили наступного дня наші друзі сходити у гості до Наталки. Дійшли до річки, а там два містка. Які за кольором? Правильно, жовтий та зелений. Засумнівались, друзі, який вибрати? Допоможемо їм? Так, давайте.
Давайте їх порівняємо. А як ми будемо це робити? Так, методом накладання. Ми беремо наш місток якого кольору? Зеленого. Накладаємо на нього місток жовтого кольору і бачимо, що жовтий який? Вузький, а зелений широкий. Значить, друзям необхідно який вибрати? Вірно, зелений. А чому? Так, тому що на жовтому вони вдвох не пройдуть, бо він який? Вузький. Молодці. Дякуємо, друзі. Гра будиночки. Дійшли наші друзі до вулиці Наталки і засумнівали знову, в якому будиночку вона живе. А Наталка їм сказала, що вона живе в будиночку, який вищий. Просять наші друзі допомогти визначити, який будиночок вищий, а який нижчий. Допоможемо, дітки? Так, звісно, допоможемо вам. Як ми будемо порівнювати з вами будиночки? Правильно, прикладанням. Ми до будиночка жовтого кольору прикладемо будиночок синього кольору і побачимо, що будинок жовтого кольору який? Вищий, а синього нижчий. Тобто в якому за кольором живе будиночку Наталка? У жовтому, вірно. Дякуємо, друзі. Будь ласка, молодці, дітки. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, дітки, хто до нас сьогодні приходив у гості? Так, наші друзі, їжачок та ведмедик. А як ми їм допомагали?
Вірно, ми допомагали їм порівняти місточки. Так, який був ширший? Правильно, зелений, а вужчий жовтий. Добре. Так, ми допомогли визначити Наталчин будиночок. Тож якого кольору був вищий? Правильно, жовтого кольору. Ми допомогли друзям також визначити, чия довша доріжка. Чия довша доріжка була? Їжачкова чи ведмедика? У їжачка, вірно. А також ми з вами пригадали геометричні фігури, які вже знаємо. Які? Круг та квадрат. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!